Всім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні у нас тридцяте листопада, останній день осені, і сьогодні ми починаємо підготовку до зимових, різдвяних та новорічних свят. Отож, який план на сьогодні? По-перше, я хочу підготувати зараз, поки Льова спить, адвент йому на наступний тиждень. Вибрати завдання, вибрати подарунки, які я планувала, і обгорнути ці подарунки. Далі, ще сьогодні треба спустити з горища ялинку і поставити її ось тут. От. Дуже хотілося б сьогодні прикрасити її вогниками, але не знаю, чи вдасться, буду намагатися. І треба ще придумати щось, щоб вісати, вішати чобітки на камін. Отож, запрошую вас сьогодні зі мною заряджатися святковим настроєм і створювати затишок і красу навколо. Отож, про подарунки, які у нас будуть на цьому тижні в адвенті. По-перше, я вже казала, що почну адвент із отакої книжки «Різдвяний привіт». Це книжка «Панорамка». Дивіться, яка вона. Мені подобається. Не знаю, чи Льові сподобається чи ні, але буде. Далі доїхав до мене потяг «Вкладка», про який я вам казала у відео про подарунки з адвенту. Буде у мене водні розмальовки зі щенячим патрулем. Будуть ось такі татушки з машинами, листочок наліпок зі щенячим патрулем і ось такі пазли. Ще у мене в планах було додати в один із днів пластилін, але Льова сьогодні учудив таке, що я навіть <laughs> не знаю, покажу пізніше. І ще поки збирала ці подарунки, виявилося, що я забула про цю книгу, яку купувала. Дуже класна книга формату а чотири, мабуть. Вона така велика, класна, цупка з віконцями. Книжка, віконці тут я ще не відкривала. І що саме головне, нема, тут мало тексту, те, що <laughs> Льова любить. Він любить, щоб йому розповідали, ну, ось такі сюжети. Тому, можливо, в один із днів я замість пластиліну покладу йому книжку. Для пакування я знайшла ось такий папір. Тут у мене деякі шматочки невеликі, можливо, щось типу отого потяга, поїзда запакую. Що я не буду пакувати, так це татушки і наліпки. Не знаю, мабуть, книгу зі щенячим патрулем теж не буду пакувати. А так, зараз швидко будемо робити красу.
Запакувала я три подаруночки. Книгу про Різдво не пакувала, бо не знаю, чи буду її дарувати. Далі треба, що мені ось це все прибрати, бо Льова зараз прокинеться, і йому це все дуже буде потрібно. Показую завдання для адвенту на цей тиждень. Ось такий пінгвін. Тут буде клеїтись двосторонній скотч, дам вату, і він буде вату наклеювати, щоб робити шубку, але я думаю, що животик буде у нас пухнастий. Далі аплікація, треба оце буде сьогодні вирізати. За кольором розподілити, теж треба порізати на квадрати. Знайти тінь. Знайти тінь — це просто я вирізаю цих сант, Дідів Морозів, просто на такі квадратики. І він цей квадратик або прямокутник накладає сюди на тінь. Хто сховався за сніжинкою? Ось таке, знайди пару. Я знаю, що дітки деякі олівцем ось так от проводять. У нас, для нас це поки що складно для Льови. Тому я одну частинку вирізаю теж на квадратики, і він на пару отак от складає поряд. І ще одна аплікація, ну це вже як хоче, так і клею сюди на віночок. Ось такі у нас будуть завдання. У мене залишається десять чи п'ятнадцять хвилин до Льовиного пробудження, тому я заварила собі чай. <laughs> Зараз трохи відпочину, наберусь енергії і буду чекати, поки прокинеться моя дитина. Що я хочу вам сказати? Не встигла я допити чай. Моя дитина прокинулася, да. Сподіваюсь, в гарному настрої. Так, ось таке воно наше мамське життя. Вийшли ми, значить, на вулицю. А, мабуть, зараз будемо їхати на закуп в А Т Б, не знаю, може в Епіцентр з'їздимо. Льова вийшов на вулицю вперше за два чи три дні. Це було, звичайно, ще як і останні дні з істерикою, <laughs> але вийшов, погодився їхати, то і на тому, як то кажуть, дякую. О пів на четверту на вулиці вже, знаєте, досить так темно. Льова спочатку хотів їхати, тепер відкрили пісочницю, Льова тепер у пісочниці. Вирішили, що хай трохи погуляє, а потім, можливо, з'їздимо все ж таки в магазин. Да, їхати будемо.
Тащи, да, так, тащи елку.
Витащ.
Ми повернулися з А Т Б, і Льові срочно знадобилась ялинка. Хоча він і не розуміє, що це і навіщо, але дуже було треба. Ми навіть усе не прибрали тут територію, те, що у нас має бути прибрано, бо саме тут має ялинка стояти. Тому <laughs> зараз будемо саме цим і займатися. І що ми купила в А Т Б, так це ось такий календарик. Не знаю, чи це тільки на грудень, чи це зворотнього відліку взагалі календар. І дві ось такі стрічки, одна червона, Льова її забравши десь, вони із дротом по краям. Можливо, я їх використаю в цьому році на ялинку. Ялинка моя зараз виглядає ось так от. Накинула на неї гірлянду, але завтра тут буде все по-іншому. Сьогодні, чесно кажучи, немає сил вже переробляти, бо Льова у нас сьогодні вогонь, просто вогонь.
А я ні.